Шановні друзі, можливо, це заключна партія заключного матчу, заключного тура. Далеко не заключне, а лише тільки перший в історії волейбольної ліги Поділля двадцять двадцять три. От бачите, на задньому плані Олександр Володимирович Суворов, президент волейбольної ліги Поділля, дає інтерв'ю одному з центральних відеоканалів Вінниці. Дивіться, яка увага до цього турніру. Ну, а я скромний е- коментатор, і ще скромніший відеооператор Олександр Мазан. Е- буду вам показувати і розказувати про третю партію матчу Браїлів Крижопіль. Юрій Болдін е- першим темпом забиває цей м'яч один нуль. Браїлів, вони там на дальній стороні майданчику. Сергій Дорош зараз на подачі. Прийом Андрія Яковенця. І Роман Вовкотруб. Роман Вовкотруб забиває цей м'яч один один. Ну, які шанси? А які шанси, друзі? А ви знаєте, непомітно так, після двох виграних партій команда Браїлів гарантувала собі друге місце волейбольної лізі Поділля. З'явився на майданчику, до речі, інший ліберо в команді, в команді Браїлів. Це, а це Андрій Ус, якщо не помиляюсь. Можливо, помиляюсь. На подачі е, Роман Вовкотруб. Тобто, незалежно, е, незалежно від... Цікаво, зараз працював відеооператор там центрального е, каналу, який бере інтерв'ю. Ось він встигає і м'ячі подавати, і інтерв'ю з президентом брати. Відеоінтерв'ю. Ну, так, так працюють сучасні професійні відеоканали. На відміну від нашого, але, друзі, маємо те, що маємо. Сподіваюсь, що вам приємно було <laughs> спостерігати за моїми відеотрансляціями. Це Олександр Мазан. Є ще е, сайт Мазан.Інфо, е, є YouTube канал Микола Лис, є е, Facebook-сторінка Волейбольна Вінниччина, є ще е, сайт Спортивний Донбас, заходьте, до речі. Да, е, є телеграм-канал Волейбольна ліга Поділля, телеграм-канал Спортивне Поділля. Ну, ось там десь. До речі, з'являється Браїлов Владислав Вовкотруб на майданчику номер тринадцять. Це перший темп був Білугіна, Вовкотруб помиляється.
І рахунок чотири два. п'ять два на користь Крижополя. Ну, дивіться, Браїлів вже собі гарантував друге місце. Можливо, йому вже не важливо загальна перемога в цьому матчі. Можливо. А ось Владислав Вовкотруб. Значить, зараз грають Владислав Вовкотруб проти Романа Вовкотруба. Не знаю. От чесно не знаю, брати вони чи просто однофамільці. Юрій Болдін на подачі три п'ять. Прийом Романа. Яковунець. При, прийом був від Сергія Дороша, але там м'яч далеко. Навіть такий е, величезний спортивний зал, спортивна зала Сосонки, не дозволила цей м'яч зіграти. Вадим Калінчук. Захекався вже Вадим. Настрибався, нас, награвся. Владислав Вовкотруб на подачі. Яковунець блокує цей удар. До речі, Микита Мацера, номер третій, у Браїлова на майданчику. Ось він зараз пасує. Б'є Гриценко і блокаут. І рахунок п'ять шість. Браїлів на подачі. Друзі, за підсумками цього матчу, навіть як він закінчиться, ще буде нагородження, ми будемо знімати цю процедуру. Звичайно ж. І ось Микита Мацера так якось уже, не знаю, можливо, команди на розслабоні. Але там іще ж, дивіться, ще боротьба за двадцять тисяч гривень. Такий конвертик за третє місце. А, а Крижополю треба набирати очко. Треба набирати очко. Тоді вони нас доганяють, якщо вони виграють три два, тоді вони нас доганяють. М Х П два. І там треба рахувати партії. А в Крижополі непогано, до речі, з партіями. Вовкотруб, Вовкотруб скидував туди, в четверту зону суперника, але там на шляху його волейбольна сітка. Владислав Вовкотруб. Ні. Тайм-аут бере команда Крижопіль. За рахунку шість вісім.
За рахунку шість вісім Крижопіль перерва. Ну, бачимо, що у нас визначились команди, які посіли перше, друге місце. Ну, зараз, можливо, вирішиться. Крижополю потрібно вигравати з рахунком три два. Ну, просто вигравати, а вже е, іншого рахунку не буде. три два. І не факт, що вони займуть це саме третє місце. От так атакував Калінчук, оригінально. Мацера. Кушнір пасує, Яковунець б'є, Штурхецький підбирає, Яковунець кидує. Лівою б'є Гриценко, якийсь так суматошний волейбол пішов такий. Мацера. Мацера. Ну, Олександр Тарасов е, зарахував цей м'яч на користь Браїлова. Владислав Вовкотруб. З'явився також, також сьомий номер на майданчику Браїлова. Ну ось, друзі, просто зараз я вже понадіявся на свою пам'ять, не записав прізвища з протоколу, а не знаю, хто це. Ну це не Ставнічук точно. Не Олійник точно. А хто? Тоді хто? Я не знаю. Там вісімнадцять гравців записано в протоколі, е, в заявці. Не знаю. А от знаю цього хлопця, це Андрій Яковунець на подачі вісім дев'ять. Прийом Андрія Уса. І Вовкотруб Владислав. Влучає в сітку. дев'ять дев'ять. Другий склад, скажімо так, Браїлова. Штурхецький, Матус. Калинчук. Дивіться, як приймає Вовкотруб. Блок Крижополя десять дев'ять. Крижопіль попереду. Сітку подав Андрій Яковунець десять десять. На подачі капітан Браїлова Віктор Гриценко.
Прийом Яковенця. Вовкотруб. Забиває Роман Вовкотруб, претендент на ем ві пі матчу, до речі. Ну це, знаєте, не було е, випадку, коли б м, судді давали ем ві пі матчу гра-, е, волейболісту команди, яка програла. Так от щось завелося так. Олександр Кушнір. одинадцять дванадцять. Ну, це сьомий номер, який я ну, не можу назвати, вибачте, друзі. Пробивав. Олександр Кушнір. дванадцять десять. Ні, дванадцять десять, так? Вовкотруб сітку. Владислав який? У нас зараз два Вовкотруби. Один, тринадцятий номер Владислав, це в Браїлові. Інший, десятий номер Роман, це е, Крижопіль. Не знаю. Колись бачив, вони підходили один до одного, спілкувались. Ну не знаю, брати це чи ні. Не знаю, чесно. Олександр Кушнір. У нас також в волейболі Вінницького багато кушнірів. Один з них це Олександр. Невдалий прийом сьомого номера. Вовкотруб крюком таким. Оригінальний удар Романа Вовкотруб. Це щось таке, знаєте, як ото в баскетболі є там е, слемданки, так можливо в волейболі такі варіанти можна конкурсу проводити. Роман Вовкотруб зараз щось нам показав. чотирнадцять десять. Чи дванадцять? чотирнадцять десять. На суддівському столику, чотирнадцять двадцять на табло. На користь Браїлова. Ні, на користь Крижополя. Ось бачите, е, Стрижевський селищний голова Михайло Демченко. Він сьогодні святкує, його команда перемагає в найсильнішому турнірі Вінниччини. Олександр Кушнір. Не знаю, деякі фахівці пишуть, що це чемпіонат Вінницької області. Не готовий зараз остаточно вам це сказати. Е, ну, можливо. Можливо, його визнають чемпіонатом Вінницької області. Але, на мій погляд, все-таки це є волейбольна ліга Поділля, це окремий ліговий турнір.
І е, як ще на початку його е, казав президент Олександр Суворов, що вже є пропозиції від е, представників Житомирщини, Черкащини, Хмельниччини пограти в цьому турнірі. Можливо, подивляться наші відеотрансляції. І, можливо, вже наступному турнірі заявляться. Олександр Матус. п'ятнадцять одинадцять. Попереду Крижопіль. Прийом Гриценко. Пасує Дорош. Вовкотруб. Білугін пасує. Ус. Такий пішов суматошний волейбол. Хоча присутній на майданчику, наприклад, такий волейболіст, як Олександр Матус. Ну, потрібно як диспетчер. В футболі таке поняття диспетчер. Треба е, взяти гру в свої руки. Цей сумбур. дванадцять п'ятнадцять. Сергій Дорош, прийом Яковинця. Калінчук. Блокують його. Яковинець пробиває. Ось так намагався Владислав Вовкотруб. Це такий із щось із такого дворового волейболу елемент. Роман Вовкотруб. шістнадцять дванадцять. Ну, забив сьомий номер. Перше очко на його рахунок. Йде на подачу. Можливо, буде друге. Треба забити ейс. Яковинець. Прийом Уса. Забиває Калінчук. Забиває Калінчук і рахунок сімнадцять тринадцять. Не знаю, що Браїлів не випустив зараз другий склад, або так полуторний склад, як то кажуть, ну, чи є бажання грати ще три партії. Володимир Білугін. сімнадцять тринадцять. Андрій Ус, прийом. Білуги, е, Білугін, Болдін. вісімнадцять тринадцять.
Ну зараз дивіться, цікава ситуація виходить. Тут присутня команда М Х П. У них два очка, у Крижополя одне. Е, е, Браїлів вже собі гарантував е, двома перемогами в партіях, гарантував собі друге місце. Але зараз е, йде боротьба за третє. Ну, там можете порахувати, я зараз просто не можу порахувати. А що там е, рахувати? Рахунок в партіях М Х П і Крижопіль. Якщо, ну, якщо Крижопіль виграє зараз три два, то він однозначно е, третій.